Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні у мене черговий випуск. Сьогодні вирішив для вас підзняти кросівочки від німецької компанії. Здогадаєтесь, з якої? Якщо здогадались, напишіть це в комент. Ну, німецьких компаній по виробленню кросівок не так вже й багато популярних. Ну, я думаю, ви здогадалися. Adidas, тобто в простонароді Abibas. Моделька називається Adidas SL72RS. Колір темно-синій, розмір 45,5. І так, відкриваємо, що зустрічає нас в коробочці. В коробочці нас зустрічає бумажечка Adidas, кросівочки. І більше нічого. Поклали б якісь шнурівочки додатково, якісь стіночки додатково. Було б приємно. Наклеєчку якусь би. Всі просто штампують кросовки, а людям приємного роблять дуже мало. Обідненько. І так, кросівочки Adidas SL RS 72. Що про них можна сказати? Начнемо по історії підемо. Ці кросівочки були випущені в 1972 році. А що у нас було в 1972 році? Правильно! Олімпійські ігри у Німеччині. І Adidas вирішив для атлетів зробити супер класні кросівочки. І він придумав SL72RS. І навіть золотом написав на кросівочку, щоб всі тупо розуміли, що це за кросовочок. Цей кросівок дуже схожий на Adidas Gazelle, на Adidas Samba, на Adidas Handball, на Adidas Handball Special. Дуже Adidas робить це схоже один до одного. Добренько, що в цьому кросівочку такого є? Сам кросівочок зроблений з нейлону. Тобто тут, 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 це все нейлон. Скажу чесно, мені нейлон подобається. Що в Nike, що в Adidas, що в Reebok. Дуже прикольний матеріал, не досить грубий. Добре дихає. Не сіточка, звичайно, але і не шкіра. І далі у нас такі вставочки з замші. Замша досить така, ну, не елітка, не елітка. Досить простенька, дешевенька, сказав би, така замша. Кабанчик недорогой. Добренько, язичок. Язичок у нас такий резиновий із такими дирочками. Зараз ми вам ці дирочки постараємось показати.
Такі дирочки, щоб ножка у вас дихала. Не знаю, чи їх видно, але надіюся, що буде видно. На язичку у нас написано Adidas. The Brand 3 Strips. Three Strips. Угу. Такий він вибитий. Ну, прикольний. І язичок такий у візерунках, типа трьох полосочок. Як цвіточки. Гарненький, не? Шнурівочка у нас широка. На шнурівочці нічого не написано, звичайна шнурівка. Темно-синя. Добренько. Що далі? Маємо такі три полосочки. Щоб всі розуміли, що це Adidas. Ці полосочки шкіряні. І також маємо ззаді таку шкіряну нашивку. І значочок Adidas. Далі. Що по швам? Якісні. Все просто, все просто. Шви якісні. Дуже гарні матеріали, окрім цієї замші. Ну, не елітка, але ну і непогано така, скажу. Ну, тут от ззаді дивіться самі. Далі, підошва. Підошва у нас піна Ева. Досить м'яка. Гнеться. Що про неї ще можна сказати? Хороша піна. Приміряємо ці кросівочки, то я вам більше розкажу, як нога відчуває ці піні. Тут на підошві вибито Adidas і значочок. Протектор у нас такий жовтенький, стандартненький, написано Adidasik. Досить він широкий і такий хвильками. Бумажечка. І стелечка. Стелечка у нас виглядає ось так. Adidas, Adidas, Adidas. Ззаді такий поролончик з перероблених матеріалів. Досить проста, я сказав, нічого в ній особливого. І що у нас тут? Де вони у нас зроблені? Де це написано? Ага. Зроблені вони у нас Made in Indonesia. А я то думаю, що така замша погано виглядає. Тут клейчика трошечки видно. А це ж наші братики індонезійці хуярили. А під стількою, дивіться, що знаходиться. Така конструкція. Я не знаю, що це. Чи це дерево, чи це пластик який. Як дерево, знаєте? Чи як фанера якась. Ну таке. Ну і всередині тут такий дермантинчик під вашу п'яточку, щоб не стиралася. Досить прості кроси, не дуже багато в них технологій. Класика.
Пішли 39 сутки, блядь, і як Ян засовує стельку. Ну, засунув. І так, друзі, такі кросівочки, досить простенькі, не дуже в них багато технологій, але дуже прикольно виглядають. Ні? Мені подобається, якщо чесно. Такі, знаєте, не основні кроси, а такі, знаєте, типа хіп-хоп, десь побіг, хоп, там в тренажерку, в магазинчик вибіг, там десь. Таке по ділам, знаєте, такий діловий парня, десь побігав, щось там треба замутити, щось там підсобити і таке. Досить стильно виглядають. Що можу сказати? Коштували вони 450 злотих. Множимо все на 10 і виходить у нас 4450 гривень. Ну, непогана ціна за такі кроси. Ну що, друзі, дякую вам за увагу. Не забудьте підписатися на цей канал, поставити лайк і потеребонькати дзвіночок. І показую вам, як вони виглядають на нозі. І так, друзі, як виглядають ці кросівочки? Збоку. Спереді. З другої сторони збоку. Ззаді. Підошва. Зверху. І що, по зручності? Дуже м'ягенькі. По фіксації ноги. Я їх дуже не зашнуровував, ну, щоб зрозуміти, як вони взагалі. Тут фіксація, ну, дуже така слабенька. Скажу так, як ініки Adidas, хто пам'ятає, нога, знаєте, так трошечки ходить в різні сторони. Ззаді п'яточка дуже гарно стабілізує, дуже м'ягенька. Ну, хто любить, знаєте, таке шалтай-болтай, вони дуже легенькі, дуже м'ягенькі. Ну, з цією стабілізацією трошечки так мені не дуже. В кого нога широка, ну, тому вони взагалі підуть 100%. У мене нога, я думав, широка, але не настільки. Може, я трошечки не вгадав з розміру. Може б 44,5 мені підійшов би. А так, прикольно виглядають, мені подобається. Дуже м'ягенькі, не очікував. Дивіться, як підошечка працює. А? Класно, мені подобається. Дуже м'ягесенькі, дуже легенькі. Ну, я скажу так, розмір мій, бо в мене палець ось тут. Ну, мені не треба менші.
Ну, мені скажу так, не дуже зручно, але дуже прикольно виглядають. Тако як запасні кроси, десь там вибігти, ну взагалі чотенько. Десь на покупочки якісь піти. Легенькі, не жаркі. Ну, по зручності з 5 поставлю 3,8. Отака в мене оціночка. Ну, вирішувати вам. Я свою оцінку сказав, вона чисто моя, чисто суб'єктивна. Чи купив би я собі ці кроси, запитаєте ви? Напевно, що ні. Я б, може, подивився на приблизно такі самі моделі, але щоб вони вам відповідали по зручності. Мені не дуже комфортно в них, скажу так, чесно, відкрито. Виглядають вони суперськи, мені подобається. Такі, знаєте, soccer style, футбол style, такий гоп, гапатенка, такий вийшов, чо, альо, блядь, Динамо чемпіон. Все, дякую за перегляд. До зустрічі. Пау!